Я продала свою шафу через соцмережі, і ми маємо з вами про це поговорити. Якщо ви дивились мої відео, ви мали бачити, що я не так давно робила розхламлення, я стараюсь робити це регулярно, там декілька разів на рік, але в цей раз воно було більш глобальне, тому що, оскільки Настя поїхала, я хотіла продати її шафу. Чесно кажучи, коли я показувала її у відео на YouTube, я ну прям навіть одного відсотка не було, щоб я сподівалась її так продати, і тому я навіть виклала оголошення на O L X. І якщо дуже скоротити історію, то дівчинка, яка на мене підписана, Мар'яна, привіт, я думаю, ти будеш це дивитися, забрала її на вихідних. До речі, принтер я також продала в своєму телеграм-каналі, і він поїхав в Познань. І чесно кажучи, я досі в шоці з цього, тому що я отримувала повідомлення на O L X щодо цієї шафи, і я як уявляла, що якісь чужі люди прийдуть до мене в хату, будуть розбирати цю шафу, потім її вивозити. Мені від цього було, знаєте, якось не дуже комфортно. А от людина, яка на мене підписана, і ми з нею комунікуємо, якось автоматично мені стає набагато ближчою, і таких думок було просто нуль. До речі, ви знаєте, що я у влогах рідко буваю з мікрофоном, просто зараз я саме стояла і записувала розмовне відео. Себе на днях склала список речей, які я хочу зробити цієї осені, і вирішила, чому б не поділитися з вами. Ще й з останніх новин я помітила, що я знову втрачаю концентрацію під час роботи. Що я зробила? Я обмежила для себе TikTok, Threads і Instagram на дві години в день. Але оскільки я працюю з цими соцмережами, я не могла це зробити, от просто обмежити і все. Я для себе дала таку опцію. Якщо ви колись робили такі обмеження, там вискакує значок, що продовжити на одну хвилину, продовжити на п'ятнадцять хвилин і просто сьогодні ігнорувати. От я вирішила, що ігнорувати сьогодні я точно не буду обирати. Одної хвилини мені, скоріш за все, буде недостатньо. Тому я буду обирати для себе продовження на п'ятнадцять хвилин, робити робочі задачі, і навіть якщо я, знаєте, десь відволічусь і знову піду скролити, мені про це нагадає соцмережа. Ще зовсім не знаю, як саме це працюватиме для мене і чи загалом працюватиме, але якщо у вас був такий досвід, поділіться, будь ласка. Чому я сьогодні прям зібралася і знімаю контент? Тому що я помітила, що зараз в мене осінню активізувались клієнти, і я цьому неймовірно рада, тому що я обожнюю з ними працювати. І більшість приходять саме на консалтинг, а не навчання, тобто там, де я формую для них такі готові рішення, і ми їх допрацьовуємо разом протягом місяця. І це дуже класно, я обожнюю цю послугу, мені подобається бачити одразу результати. Але разом з тим я розумію, що мене просто не вистачає на контент для себе, і мені це дуже не подобається, я прям бішусь від цього. Тому думаю над тим, як оптимізувати весь свій графік, які зміни зробити для того, щоб знову вести регулярно свої соцмережі.
До речі, згадала, що сьогодні презентація Apple. Я, в принципі, вже налаштована змінити свій чотирнадцятий Pro на сімнадцятий Pro. Точно не Pro Max, колись у мене був ікс ес Max, і для мене вони все-таки завеликі. Тим більше зараз я почала монтувати на планшеті, і мені цього достатньо.
Чесно кажучи, якби не зйомки, якби не те, що я працюю з контентом з телефоном, я би взагалі його не змінювала. Єдине, що я би замінила батарею. Я, до речі, подивилась, чомусь раніше я ніколи про це не думала. От телефон починає сідати, там в мене взагалі вже сімдесят вісім відсотків в нього батарея, ємність батареї, по-моєму, так це називається. І якось я не думала раніше, що її можна просто замінити. Я подивилася, в авторизованих сервісах це коштує п'ятсот злотих, це десь п'ять тисяч п'ятсот гривень. Що, в принципі, дуже добре для того, щоб в тебе телефон, якщо він класний, він тобі подобається, для того, щоб він далі зручно працював.
Все, я вже приїхала в студію на зйомку. Це нова студія в Кракові. Вам покажу трішки кадрів, я підзняла. Зараз я, поки ще немає дівчат, пофотографую окремо всі блокноти, можливо, на сайті десь використаємо ці фото, а потім уже будемо підзнімати контент.
Всі в роботі, всі працюють і ви працюєте. Показати, щось пишете. Ось, я не знаю, чи ти давно цим користувалась колись. Добрий ранок, у нас якийсь там наступний день, тому що, звісно, я не знімаю щодня, бувають перерви навіть, мабуть, дня чотири, але для мене це окей. Зараз буду вибігати по справах і ось ввімкнула камеру і помітила, що я без прикрас. Зараз щось додам і все. У мене сьогодні по планах забігти в ЗУС, нарешті їм там зголосити, що Анастасія не повернеться в Польщу. В школі я була на днях, це вже зробила, і потім в мене зустріч з Сабіною на каву, і потім після цього робоча зустріч з Анастасією. Я вам розповідала про неї якось, що ми з нею вже довго працюємо. Загалом у неї центр освіти, який допомагає і дітям, і підліткам, і вступати в вузи в Європу. Але перед виходом з дому хотіла вам показати. Я декілька днів тому зробила опитування в Threads, воно вийшло кудись загалом за межі взагалі, тому що там близько трьохсот коментарів, але я запитувала про найкращі термочашки. Я, до речі, думаю, напишу вам тут бренди, про які писали. Був один бренд, про який писало, мені здається, шістдесят відсотків людей, якщо не більше. Я вам також залишу його назву тут. Я обрала інший і також вам його зараз покажу. Я для себе обрала ось такий фелов, але я взяла саме більший варіант. Проте я думаю, що я потестую, як він буде мені по якості, бо я бачила багато хороших відгуків і хочу взяти ще на триста п'ятдесят мілілітрів, він такий менший, йде ось з такою кришкою.
Ось так він виглядає, тобто він може бути як і термос, тут, по-моєму, чотириста п'ятдесят чи чотириста сімдесят п'ять мілілітрів. Він ось так може бути як термос, потім у нього є ось така звичайна кришка і є ось така для літніх напоїв з трубочкою. Думаю, йти на довгі прогулянки, наприклад, одній або навіть вдвох буде супер з чайочком. Для кави, я думаю, що взяти, можливо, ось таку меншу з ось такою кришкою. А це мені треба було ще щось докинути для безкоштовної доставки, тому я обрала ось такий чорний чай, більш класичний. І ось цю серію Yogi Tea, мені воно подобається, тут ще ці передбачення всередині, але саме це ще не куштувала. Судячи з прогнозу погоди, у нас останніх два сонячних дні, таких прям, знаєте, жарких, тому що температура до тридцяти градусів буде. На вихідні також буде доволі тепло, але там передають дощ. Тому не знаю, буду бачити, бо хотілося б, звісно, трішки ще погуляти. Тепер з Анастасією знятий уже повністю статус Укр, тому чекаю її лише в гості. Планує до нас в лютому приїхати. Можливо, буде якраз в цей час здавати тут іспит польської мови державний. Із нового, про що я вам ще не говорила, я таки записалася в автошколу уже на практику. Не знаю, я ще рік тому загалом подала документи, але потім це все зупинилось через те, що я робила лазерну корекцію зору. Потрібно було потім через місяць-два після операції ще підтвердити, який в тебе зір, заново пройти медкомісію, яку я проходила до цього. І тільки потім я вже могла піти в автошколу навчатися. Що, що, а це питання я прокрастиную до останнього. Тому лише цієї весни я здала теорію, причому я підготувалась до неї самостійно, звісно, я числилась в автошколі, але готувалася онлайн. Теорію я насправді просто проходила дуже багато тестів, здала все, я не пам'ятаю, чи в березні, чи в квітні. Я здала з першого разу сімдесят три з сімдесяти чотирьох пунктів. Після цього я могла вже записуватись на практику, але я, звісно, це знову ж таки прокрастинувала. Але, бляха, краще було робити це влітку, чим зараз восени, коли погода дуже сильно змінюється і, не знаю, здавати, наприклад, перший іспит прийдеться взимку, як варіант. Ще й з новинки, я завтра вперше йду на сквош. Моя Ліка ходить дуже давно вже, мені здається, вона вже з всіма подружками там була. І ми з нею домовлялися ще, мабуть, з попереднього року. У нас тут капучино, матча на вівсяному і брауні.
Супер, давай. Молодець! Будь-який супер. Ти перший раз в руки взяла ракетку.
Моє обличчя після сквоша. Це, щоб ви розуміли, вже пройшло хвилин п'ять, і я вже навіть вмилася. Але все одно таке червоне. Босоніжки дуже гарні.
Массімо Дутті.
Да?
Я не пам'ятаю, ну вони не коштували там, знаєш, якісь бішені гроші, але вони от я в них вже два, другий рік, другий рік ходжу, да, і вони такі прям, знаєш, ну дуже.
Дуже класні. Угу. Зробимо рекламу, якщо що. Другий рік? Дуже класно виглядають.
Вони прям, ну я їх просто не мила нічого, але тут треба можна фарбою під це, і вони будуть як нові.
Угу. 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 Прикольно. Мені тут Ліка привезла чайний гриб. Тепер будемо робити камбучу.
Цього. Як його на... Це моє тотемне животне, я чайний гриб.
Да-да-да. Просто прикол в тому, що в мене все помирає, <laughs> що Ліка передає рослинки, оце все.
Ні, чайний гриб.
Але я сподіваюся, що навіть в мене він не помре, і ми будемо пити камбучу.
Чайний гриб, я думаю, що не помре.
Ну все. Чекайте в наступних серіях. Після сквошу ми стабільно прийшли в Урбан. Ліка буде брати японський боул. Я поки що не буду, бо в мене потім зустріч, і я вже візьму потім. Ліка вже поїхала по справах. Я не їла з нею азійський боул, тому що я буду робити це трішки пізніше, коли прийде дівчинка, яку я сюди якраз запросила, тому що я їй вже його розрекламувала. Вона сміється, що з вчорашнього дня нічого не їла, чекає Урбана азійський боул. Я ж вирішила, поки в мене є хвилин тридцять-сорок наодинці, посидіти спокійно, попланувати свою осінь. Це я, до речі, захватила Юлі як подаруночок, бо ми з нею працюємо ще. А я любитель на наставництвах, довгострокових співпрацях дарувати щось.
Знову той день, коли ми приїхали за хлібом вранці, тому що в нас вже закінчився, верніше там три якихось сухих шматочки з Лідла, а мені дуже захотілося ось такий пухкий, скоріш за все, пшенно-житній візьму. Не знаю, зараз подивлюсь, що в них там є. Дивись, є з білим шоколадом, є пістацьйовий, диви який.
Я знаю.
Коротше, ти хочеш отакий.
Да.
А я не знаю, що я хочу. Ну, ось цю я буду з абрикоскою. Ну так, я вам скажу, відчувається вже свіжість осіння вранці. Прям навіть дуже. У нас зараз снідати, якщо я зараз швиденько не зніму і ми не сядемо, то мене з'їдять. Ось ця булочка, яку ми взяли в Змончені з абрикосами. Потім ось тут хліб, яйце пашот, авокадо, лосось і ось так. У Жені тут круасан замість хліба, яйця. Ось так все виглядає. Чай, кава.
Настоятися, відпочити, поки ти замішуєш тісто, це коливається, що воно ще постоянно. Начинка не надто солодка.
Вибралась на Казиміж, і хто не знає, у мене тут не дуже далеко, прям буквально на сусідній вулиці, був колись свій простір. А зараз я сюди приїхала, тому що ми домовились з дівчатами зустрітися тут, сходити в Фінка на обід. Я вже там була декілька разів, зазвичай там доволі смачно, в них, по-моєму, є якесь нове меню, тому також подивлюся, що там буде. А ще вчора ми були в Макдональдсі. Грішили, тому що вчора було десяте число і якраз у меню з'явилися Big Tasty і Filet-O-Fish. Десь тут вам ставлю фоточку, в них, до речі, нове пакування, я здивувалась. Вже буду бігти до дівчат, тому що маю буквально декілька хвилин, але покажу вам, дуже мені подобається ось ця будівля. Десь запахло такими солодкими вафлями, як це смачно. Дивлюся, що ось ця кофтинка мені прям дуже подобається, як вона виглядає. Так, до речі, уже прийшла.
Як пахне. Пахне моїми улюбленими булочками.
Мені треба спішиться.
О, да.
сорок вісім секунд залишилось.
Супер.
Треба боятись провісити. Типу, добрий день, я б хотіла, чи можу я передати
План на сьогоднішній вечір. Е, Я скажу пару слів, після цього ми дивимось кіно, і після цього у нас буде можливість поспілкуватися з вами, зробити к'ю енд ей.
В мене немає кадру, де я з вами прощаюся в цьому влозі, тому кадри з прем'єри Антарктиди від Птушкіна в самий раз. Ця робота Антона на рівні зі всіма, які ми бачили на його YouTube, але подивитися її на великому екрані було дуже прикольно. Я декілька разів навіть розчулилася, але навіть не через сам сюжет, а більше з усвідомлення, що можливо все. Людина багато років реалізовувала свій потенціал через якісний контент. І ось в один момент більше вісімсот людей дивляться його роботу на великому екрані, і це тільки один сеанс. Як я й казала, завершення немає, тому залишаю вам пінгвінів і дякую за ваш перегляд та коментарі.